Сьогодні будемо працювати з сплайнами. Ми використаємо сплайн для побудови основних двох форм. Потім задамо йому матеріал Corona Light, підсвітимо та трішки попрацюємо з геометрією і додамо Corona Light для того, щоб створити ефект свічення. І ви навчитесь працювати з матеріалом вода, створювати ось такі невеликі пагорби та робити з сплайну ось такий ефект неонової підсвітки. Тому починаємо прямо зараз. Наш референс виглядає ось так. Він буде в телеграм-групі, звідки ви зможете його скачати. Q R-код зараз буде на екрані. Тож ми починаємо створювати на основі цієї картинки сплайном форму хмари і сплайном форму цієї блискавки. Заходимо в розділ Shapes, беремо лінію, ставимо першу точку ось тут і малюємо трикутниками. Ми не стараємося бодити кожну лінію максимально ідеально, ми просто будуємо на початку приблизну форму. За кілька секунд ви зрозумієте, чому так і чому так набагато зручніше. Shift G, бачимо, у нас вийшла ось така форма. Тепер ми нажимаємо обов'язково праву кнопку миші, щоб скинути виділення з активної кнопки Line. Після цього ми заходимо в Modify, розгортаємо цей трикутник, вибираємо Vertex. Клікаємо на Vertex, можемо його підтягнути ось так. Просто скопіюйте так, як ви бачите зараз в мене. Після цього ми заходимо в розділ Geometry. Ось, я зараз його згорнув, розгорнув. Geometry. І в цьому Geometry ми побачимо кнопку Fillet. Затискаємо Fillet, підводимо до нашого кута і намагаємося скруглити цей кут так, щоб він співпав з нашою формою хмарки. Приблизно ось так. Той, хто раніше працював, і той, хто раніше, наприклад, створював об'єкт пилку або якісь інші об'єкти, ви знаєте, що це добре працює. А інша ситуація є така, що буває ось така пряма лінія, і вона не хоче, тут немає за що тягнути, тобто ще одної точки нема. Тому тут є два варіанти. Перший варіант — це зайти на точку, нажати правою кнопкою миші і нажати на Bezier. Тобто Bezier — це той тип точки, який має в собі ось такі дві зелені ручки з одної сторони і з іншої. І коли ми за ці ручки відтягуємо, то в нас змінюється форма самого сплайну. Ще раз, крайня точка тут, права кнопка миші, Bezier. І за ці ручки ми можемо керувати формою. Поки що наша лінія трохи крива, але пізніше через функцію Interpolation ми докрутимо її якість. Поки що просто повторюємо те, що ми бачимо, і намагаємося відтворити ту форму лінії, яку ми потім зробимо об'ємною і яку ми в підсумку розфарбуємо блакитним кольором.
Деякі точки між собою можна спаювати функцією Weld. Функція Weld, натискаємо, підводимо, дивимося, чи спаялось. Якщо точки не спаялись, задаємо більший радіус, наприклад, тридцять міліметрів, натискаємо Weld, точки спаялись. Переносимо цю точку ближче до нашого контура. Дивимося, чи немає ніде зайвих точок, і будуємо цю форму. Де у нас занадто гострі кути, ми звідти їх просто видаляємо делітом, можливо, додаємо ще точки. Додавання точок відбувається через кнопку Refine, клік на Spline і потім клік правою кнопкою миші, щоб скру-, щоб виключити дію цієї кнопки. Виводимо спеціально з таким запасом, потім натискаємо Fillet, скруглюємо, і у нас відбувається така побудова. Знову ж видаляємо зайві точки, перетворюємо в Bezier Corner, тянемо за зелену ручку, тянемо за зелену ручку, вибудовуємо форму і допрацьовуємо це філетом, який вміє скруглювати ці точки. Стараємося працювати акуратно і стараємося потрапляти в контур лінії. Де немає ручок, там швидше всього немає типу точки Без'є. І також стежте за тим, щоб у вас було конкретно по одній точці, тоді буде набагато простіше ними керувати, і ви не будете шукати, а де ж ця захована точка, чому я не можу її вибрати. Е, коли у нас є приблизна форма, ви її підправите, я підправлю її трохи, коли натисну на паузу на цьому відео. Так. Е, гострі кути ми не залишаємо, тобто ось такий кут ми не залишаємо, ми його теж скруглюємо. Трішки, але скруглюємо. Ось так. Тут видаляємо цю точку, переходимо на іншу і підкориговуємо цю кривизну. Тут у нас є, тут у нас плюс-мінус теж вийшло. Стараємося лінію будувати по центру. Наступний крок. Ми гортаємо вниз в списку, розгортаємо Interpolation та ставимо пункт Adaptive. Ось тут. Таким чином, бачите, наша лінія стала плавнішою, і тепер її можна переводити в об'єм. Рендеринг. Перша закладка. Відмічаємо тут, відмічаємо тут.
І прикручуємо більший розмір нашого сплайну. Бачите, там, де ми робили скруглення, там у нас все добре відбулося. Там, де цього скруглення не було, там нам треба ще буде зайти і підкоригувати цю точку. Зайшли. Функція Fillet. Підвели курсор, скруглили. Далі ми швиденько малюємо лінію, менш складніший об'єкт. Можемо навіть не відключати відображення об'єму лінії. А ось так побудувати. Натиснути Alt-X, це зробить її прозорою. І далі, навіть не виходячи з лінії, натиснути праву кнопку миші, розгорнути, натиснути Vertex і зайти на точку. Добре, давайте все-таки об'єм відключимо, бо з об'ємом гірше видно, що скруглювати. Ось тут скруглили, тут скруглили, тут навпаки, можливо, поставили точку corner, щоб ця лінія була рівна. Ось таким способом. Тут не вистачає скругленості. Fillet. Скруглити. І тут заокруглити. За таким моментом стежимо. Так не має бути. Можемо спочатку зробити його corner ом і ось так залишити. Перевіряємо, що у нас каже об'єм. І якщо є якась ось така історія, то, звичайно, ми з нею щось маємо зробити. Наприклад, перевести в тип точки Smooth і включити рендер. Ну, приблизно ось так. Перший крок є. Це зайняло не дуже багато часу. Ми побудували сплайн для хмари і ми побудували заготовку для нашої блискавки. Тому переходимо до наступного етапу. Відключаємо нашу картинку фон на леєрах на деякий час. Ми в одному вікні переходимо на перспективу, нажимаючи клавішу P, і створюємо plane. Ну, наприклад, ось такою сегментацією, десь під низом нашої блискавки з нашою хмаркою. Зараз в цій площині дев'яносто на дев'яносто сегментів ми відключаємо наш фон у леєрах або натискаємо на нього правою кнопку мишки і кажемо Hide Selection. Щоб показати знову, ви маєте зайти в меню леєрів, включити ваше меню леєрів, натиснути на трикутник та включити ваш фон. Далі ми маємо створити plane, стандартний примітив, у якого буде приблизно ось такий розмір, сегментація дев'яносто на дев'яносто. Далі ми заходимо в Modifier List і шукаємо на букву D модифікатор Displace. Натискаємо модифікатор Displace.
В параметрах модифікатора Displace ми натискаємо на Map, вибираємо Noise. Тобто після того, як ми натиснули на цей map нижній, не верхній, а нижній, у нас відкривається доступ до різних процедурних текстур, які, наприклад, генерувати checker. Натискаємо checker, підкручуємо Strength, силу, і бачимо, що у нас виходить. Тобто ви ловите суть, що у нас карта, яка поклалась ось сюди, вона зараз впливає на геометрію. Якщо ми цю карту зараз відкриємо в Material Editor, в який ми заходимо через ось цю кнопку, трохи звузимо, щоб бачити, що відбувається у нас позаду. Візьмемо і перетягнемо звідси карту от сюди в режимі Instance, то ми зайдемо в цей checker і функцію Tiling пишемо десять на десять. І у нас вийде ось такий вже цікавий варіант Displace. Тобто ми цією картою керуємо те, що буде у нас відбуватися з цим плейном завдяки модифікатору Displace. Можна з цим погратися, наприклад, зробити ось такі майже черепицю. Можна взяти ось такі. Тобто це працює, ви поекспериментуйте, і тоді у вас залишиться свій досвід, і будете знати, як з цим працювати. Це один варіант. Другий варіант — це в розділі Map вибрати не checker, а, наприклад, вибрати Noise. Тому що клавіша Noise відповідає за карту, яка кладе всередину цього модифікатор Displace іншу карту Noise, яка вміє робити щось схоже на хвилі. Тому ми заходимо в цей Noise і починаємо крутити його розмір. І також ми починаємо крутити силу впливу. Бачите, завдяки цій карті ми можемо керувати вже цією типу поверхнею води. Ось. Ось так ми це крутимо. Опускаємо трохи нижче нашу майбутню воду. Наводимо лад в нашій композиції. Обираємо всі три об'єкти через клавішу Control і клік. І залишаємо так. Наступним кроком нам потрібно буде створити ще один plane, або навіть скопіювати попередній. Натискаємо Control V, кажемо копія.
І піднімаємо нашу копію вверх. Заходимо на модифікатор Displace, натискаємо праву кнопку миші і кажемо Delete. Тобто ми видалили попередній модифікатор, у нас залишився чистенький plane. Далі ми розміщуємо ось так нашу поверхню, і нам залишилось накласти на ось це землю, а на оцю частину нашу воду, і потім поставити якось світло, і так само назначити це світло ще на неонову підсвітку. Це ми зробимо за мить. Будемо створювати матеріали води, землі та світла. Давайте нажимаємо клавішу M та створимо матеріали Corona, Corona Legacy. Двічі клікнемо на цей матеріал. Ось тут в матеріалах напишемо, що це буде soil, тобто ґрунт. Потім нажимаємо праву кнопку миші, матеріали Corona, Corona Legacy. Тут ми напишемо, тут ми напишемо, що це буде вода, water. І нажмемо ще праву кнопку миші, матеріали, Corona, Corona Light M T L. І напишемо в назві Light. Ось такі три матеріали нам потрібно буде зробити. На початку ми зробимо просто. Зайдемо в Corona Light, налаштуємо тут жовтаве світло, так як на референсі було, і потягнемо за цю нитку прямо у наш сплайн. Бачите, сплайн перефарбувався. Створимо ще один матеріал Corona, Corona Light M T L. Клікнемо ось тут на Color і змінимо на якийсь блакитний поки що. І теж перетягнемо його на наш об'єкт. Ось так. Далі ми зайдемо в Water матеріал. Активний інструмент, активний матеріал, він завжди буде підсвічуватись такою пунктирною лінією. І від цієї пунктирної лінії ми завжди будемо бачити налаштування ось тут. Власне, ми це і робимо. Ми натискаємо подвійним кліком ось тут, заходимо в Color, робимо Color схожим на воду, робимо Reflection на одиничку і робимо Refraction теж на одиничку. У нас відбувається ось так. Ми натискаємо на наш матеріал, а тут наверху натискаємо Show Background in Preview, щоб бачити наш прозорий матеріал. Далі в Slot Bump ми відтягуємо нитку General Dent. І бачимо, що наша поверхня нашого скла трохи змінилась. Далі ми маємо підналаштувати Розмір цієї чорно-білої карти, яка буде впливати на нашу поверхню матеріалу. Вода. Ну, наприклад, ось так. Не факт, що я до кінця його залишу, але сам принцип, як це побудувати, виглядає так. Тепер ми перетягуємо нитку з водою от сюди, там, де в нас була вода. І нам залишається створити матеріал землі. Для цього ми заходимо на сайт Polyheaven, заходимо в Browse Texture, заходимо в, наприклад, цей розділ і знаходимо щось схоже на землю. Наприклад, Gravel Road або, наприклад, Rock Boulder. Давайте виберемо Gravel Road. Е, ось тут замість цієї іконки натискаємо на Zip, тут вибираємо менше розширення, два ка нам вистачить. Тут відключаємо Blend G L T F, нам цього не потрібно. Тут ставимо замість X R G Patch, а X R залишаємо. Качаємо Download. Коли наш матеріал завантажився, ми заходимо в цю папку, натискаємо праву кнопку миші, скористаємося архіватором і кажемо видобути до поточної папки. Видобуваємо до поточної папки, бачимо розділ з текстурами, бачимо різнокольорові картинки. Нас в першу чергу цікавить картинка коричневого кольору з написом Gravel Road Diff, і нас цікавить Gravel Road Normal і Gravel Road Normal Glossy. Раджу вам помітити, що в кожного картинки є своє, є своє ім'я і скорочення. Тобто там не просто так diff, там не просто так disp, і там не просто так norm або G L. Тому що це все властивості, куди воно буде підключатися в три D S Max. Ми запам'ятовуємо цей шлях, переходимо в три D S Max, відкриваємо Material Editor. Можемо розгорнути на цілий екран наше віконечко з матеріалами. Заходимо в Corona, Заходимо в Corona Legacy, там, де у нас Soil, відтягуємо нитку з Diffuse, вибираємо General, вибираємо Bitmap, ідемо шукати, куди ми скачали наші матеріали на комп'ютері, вибираємо коричневий, натискаємо Open та підключаємо нашу карту коричневу до Diffuse. Далі ми робимо те саме з Reflect Glossiness, натискаємо General, Bitmap і вибираємо ось цю Gravel Road Rough. Кажемо Open.
Вона підключається сюди. І далі підключаємо Disp, General, Bitmap і дивимося ось цю чорно-білу Displacement. Далі ми заходимо подвійним кліком на матеріал, підключуємо Reflection на одиницю. І тепер давайте ще відтягнемо нитку від Reflect Color, General, Bitmap і виберемо ще раз Gravel Road Roughness. Приблизно ось так. Можливо, трохи скрутимо параметр Glossiness. Земля не може бути такою блискучою, або взагалі видалю звідси його. Хай краще буде ось так. Пізніше ми це налаштуємо. Згортаємо наш матеріал Editor і беремо за нитку та закидуємо цю нитку на об'єкт земля. Ось. Вона чудово розмістилася. У нас створився як ефект землі. Але якщо ми хочемо якось її допрацювати, ми можемо зайти в матеріал, двічі нажати на саму карту, тобто не на матеріал, ось тут, а на карту. І значенням tiling попідкручувати, позменшувати значення тайлінгу. Ось так. Після цього, коли ми закінчили з матеріалом, заходимо в плюс, натискаємо камера, корона камера, виставляємо камеру у напрямку нашої композиції. Клавішою C заходимо в камеру або натискаємо тут камери, камера нуль нуль два. Налаштовуємо нашу камеру, натискаємо праву кнопку миші, щоб скинути з камери виділення. Заходимо в чайник шестернею, заходимо в сцену, Start Interactive. Ось такий початок у нас є. В нашій сцені не вистачає ще освітлення і не вистачає потужності освітлення. Ми починаємо працювати з освітленням, тобто ми можемо зайти в лампочку, поставити корона, Corona Light, вийти в перспективу, створити цю Corona Light десь поруч, поставити.
Приблизно ось так. Знову перевірити, що ми бачимо на камері. Виставити нашу камеру. І, як бачимо, нам не вистачає потужності на неонового світла. І ще нам не вистачає трішки відображення води. Ми зайдемо сюди, розблокуємо камеру, Start Interactive. Ось, і вже і вода з'явилась. Доналаштовуємо трохи камеру, під'їжджаємо сюди. Можемо спробувати забрати карту Noise з води бампу, тоді вона трохи заспокоїться. Буде така рівна. Далі ми зайдемо в матеріал Corona Light блакитний та підкрутимо на п'ятдесят. Зробимо так, потім зробимо тут теж десь на тридцять. Приблизно ось так. Вже, вже щось починає бути. І від кількості часу, який ви витратите на те, щоб зробити цей матеріал, такий у вас результат вийде. Тобто ви можете гратися з поверхнею, робити більше-менший displacement, заповнювати більше водою, підкоригувати товщину, правильність побудови цієї блискавки. І в підсумку у вас вийде результат, який ви бачите. Це був урок підказка, як можна зробити сценки такого типу. Тому дякую, хто це зробив. Ви точно чогось навчились нового, сподіваюся. І вже побачимося в наступному відео.